І я думаю, що Трамп поділяє той погляд, що він про це говорив, що відвоювати територію буде нереалістично, і що так чи інакше вони на якийсь час залишаться окупованими. Те, що Трамп говорить про те, що нас не візьмуть в НАТО, чи він проти членства України в НАТО, це він свої інтереси захищає, не наші. Це нам треба думати, як відстоювати, чим торгувати, що за що продавати, де погоджуватись на поступки, а де не погоджуватись. Це наша проблема. А Трамп із самого початку заявляє про те, що це не його проблема, яку він не хоче брати на себе, бо не очікує нічого хорошого від участі Сполучених Штатів, від продовження фактично політики Байдена. Тому він і не посилає всі ці сигнали в Москву, намагаючись, вже це є тим, за що він хоче щось отримати від Росії. Він просто окреслює початкову позицію самих Сполучених Штатів. І тут його стратегія може нам не подобатись, але вона зрозуміло, звідки береться, вона доволі цілісна, так, вона незвична для нас. Але це характерна риса зовнішньої політики США. Якщо подивитися, як вони поводили себе за останні 100 років, коли ми говоримо про світ, який живе в умовах фактично американської гегемонії, як вони поводили себе з партнерами, клієнтами, союзниками. Ми не є їхнім союзником, але навіть союзникам дістається зараз. Тому тут так, ну, неприємно для нас, складно. І невідомо, чим це завершиться в майбутньому, але це продиктовано американським інтересом.